Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні в нас цікава задачка на знання дорожніх знаків. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, які напрямки дозволені водієві червоної автівки для подальшого руху? Добре подумайте та оберіть вірний варіант серед запропонованих. один. Тільки напрямок А. два. Напрямки А та Б. три. Напрямки А та В. чотири. Напрямки В та Г. п'ять. Тільки напрямок В та шість. Усі напрямки дозволені. Друзі, буде дуже цікаво почитати ваші думки в коментарях. Отож пропоную прямо зараз призупинити відео та написати обраний вами варіант. В кінці у вас буде нагода звірити свій варіант з правильною відповіддю. Давайте побачимо таким чином, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше цікавих завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у описі до цього відео. Ну а тепер давайте перейдемо безпосередньо до огляду ситуації. А ситуація у нас така. Ми маємо перехрестя, до якого під'їхав червоний автомобіль. Тут водієві пропонуються чотири варіанти для подальшого руху. Давайте розберемо кожен і з'ясуємо, який же дозволений, а який ні. Але спершу, звісно, що нам треба розібрати дорожні знаки, що встановлені на перехресті. Знак два один «Дати дорогу» ви всі прекрасно знаєте, і, думаю, так само знаєте, що в цій ситуації він нам не помічник. Знак під ним – це п'ять сім один «Виїзд на дорогу з одностороннім рухом». Він вказує напрямок руху на перехрещуваній дорозі, якщо на ній організовано односторонній рух. Відповідно, водій червоного автомобіля має повне право повернути праворуч, але не може повернути ліворуч, оскільки тоді він буде рухатися проти потоку. Ну і знак знизу – це п'ять шість кінець дороги з одностороннім рухом, а не рух прямо, як могли б подумати новачки або просто ті, хто підзабув правила. Відповідно, ніщо не забороняє цій ситуації проїхати прямо, а от розвернутися ніяк не можна, оскільки в такому разі водій червоної автівки повернеться на дорогу з одностороннім рухом, але тепер вже рухатиметься проти потоку. Відповідно, з чотирьох напрямків на цьому перехресті дозволеними є лише поворот праворуч та проїзд прямо. Це підходить під варіант відповіді номер два. І я вітаю усіх, хто його обрав. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.